На заправці купив бензин, приїхав на місце, підпалив і уїхав. Ну, перед цим ще зняв на відео.
На Одещині поліцейські затримали двадцятип'ятирічного чоловіка за підозрою у підпалі поштового відділення. Замовлення фігурант отримав від невстановленої наразі особи через один з месенджерів та погодився за сто доларів здійснити підпал відділення пошти в одному з населених пунктів Одеського району. Прибувши пізно ввечері до визначеного об'єкту, він облив вхідні двері пошти легкозаймистою рідиною та підпалив, після чого місце вчинення злочину залишив. Внаслідок пожежі, на щастя, ніхто не постраждав. В результаті вжитих заходів співробітниками управлінь карного розшуку, кримінального аналізу обласної поліції, територіального підрозділу поліції та управління Служби безпеки України в Одеській області особу зловмисника було встановлено, слідчі поліції затримали його в процесуальному порядку та повідомили про підозру в умисному пошкодженні чужого майна, вчиненому шляхом підпалу за частиною другою статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Фігуранту загрожує до десяти років позбавлення волі. Слідство триває.